Наступний крок нашої розмови. На сьогоднішній день у Верховній Раді є три депутати Верховної Ради, які знають, що таке вищий навчальний заклад. Це є три ректори. Хто буде через місяць в Верховній Раді, час покаже. Але за попередніми даними, на сьогоднішній день балотуються в Верховну Раду два кандидати з числа ректорів, ну і ще людина досить високого фаху, який працює в Міністерстві освіти. 3 із 450. Я не кажу, у нас, слава Богу, йдуть гарні бізнесмени, гарні державні управлінці, але людину, яка знає, що нам треба не просто працевлаштування молоді, нам треба перше робоче місце, яке дасть заробітну плату, щоб ця молодь утримала свою сім'ю, там буде вирішувати аж троє людей. При підтримці 450. Я не кажу, що підтримки не буде, але підтримка залежить від того, який гурт лобіює ці питання. З червня місяця керівником нашого навчального закладу став виконуючий обов'язки ректора Микола Петрович Сорока. Я скажу вам, шановні студенти, правду. Якщо ви спитаєте, чи я його знала до цього, я його не знала, я чула. Я з цим прізвищем виросла останні 10 років. І саме чому виросла, я скажу, дякуючи Миколі Петровичу, ми сьогодні маємо цілодобове постачання гарячої води. Ми маємо мости в північних районах, ми маємо діагностичний центр, ми маємо комплекс, ветеранський комплекс в Клеванському госпіталі. Ми маємо дуже багато інших структур, за які ви безпосередньо читали і можете прочитати, тому що Микола Петрович, як кандидат в депутати, проїхався по всіх селах тих районів, де він балотується, по всіх. Можна сказати, добре, а чого його зараз немає? Я скажу, він має доїхати до нас, але зараз із закордонними науковцями, які їхали з Києва і на прохання Миколи Петровича зупинились в нас, вони намагаються притягнути екологічні програми для Рівненської області, зокрема для північних районів. Розробки по цих програмах науковці везуть для того, щоб ми могли їх опрацювати. Через це Микола Петрович на сьогоднішню зустріч затримується. І він передає вам вітання, і я дозвольте продовжу інформацію про ті зміни, які вас чекають в цих стінах університету, які вже почались і які вам будуть не байдужі, тому що з цих стін ви вийдете самостійними фахівцями.